Привіт усім! Сьогодні на каналі ми розкажемо про одного з найпопулярніших ютуберів у світі – Містера Біста. Від простого підлітка до медійної суперзірки містер Біст пройшов неймовірний шлях. Давайте розпочнемо цей крутий вояж. Народився Джиммі Дональдсон, відомий як містер Біст, 7 травня 1988 року в місті Грінвілл, Північна Кароліна. З дитинства захоплювався відеоіграми та інтернетом. Уже в школі почав знімати відео, мріючи про кар'єру на YouTube. Перші відео на YouTube Джиммі почав завантажувати ще в 12-му році, коли йому було лише 13 років. Спершу це були прості відео про відеоігри, але його прагнення і креативність швидко привернули увагу глядачів. Справжній прорив стався, коли Джиммі почав створювати відео з екстремальними викликами та великими пожертвами. Від 24 годин у магазині до роздачі мільйонів доларів його контент став вірусним. Завдяки цим відео містер Біст здобув велику популярність. Уявіть собі людину, яка наважилася підрахувати до 100 тисяч. Скільки годин це зайняло? Тепер уявіть, що це принесло йому перший великий успіх. Перший чек на 10 тисяч доларів. Що б ви зробили з цими грошима? Джиммі вирішив віддати їх бездомному. Майже 300 мільйонів підписників на YouTube. Його канал став одним з найбільш підписувальних на платформі. Загальна кількість переглядів його відео перевищила 10 мільярдів. У 2020 році Джиммі запустив власну мережу ресторанів швидкого харчування, яка доступна для багатьох країн через доставку. Його ініціативи Team Trees та Team Seas зібрали мільйони доларів на посадку дерев та очищення океанів. У своїх відео він часто роздає величезні суми грошей, даруючи будинки, машини та стипендії. Його відео, в яких він роздає 1 мільйон доларів, стало одним з найпопулярніших на YouTube. Він активно інвестує в стартапи та нові технології, що дозволяє йому залишатися на передовій інновацій. Джиммі заснував фонд, який підтримує різні благодійні проекти, допомагає людям в скрутних ситуаціях. Він активно співпрацює з іншими відомими ютуберами, що допомагає йому розширювати аудиторію. Основне джерело доходу – реклама на відео. За оцінками, Джиммі заробляє мільйони доларів щорічно від монетизації. Він активно продає власний мерч, включаючи одяг, аксесуари та інші товари, що приносять додатковий дохід. Запуск мережі ресторанів швидкого харчування став комерційним успіхом, генеруючи мільйони доларів. Містер Біст – це приклад того, як наполеглива праця, креативність і бажання допомагати іншим можуть привести до неймовірного успіху. Його історія показала, що навіть найсміливіші мрії можуть стати реальністю, якщо вірити в себе і не здаватися. Так як якщо у вас є ідеї або мрії, не бійтеся почати. Як каже Джиммі, головне – це діяти та не зупинятися на досягнутому. Пам'ятайте, що успіх – це не тільки слава і гроші, але й можливість змінювати світ на краще. До зустрічі в наступному відео, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і ніколи не здавайтеся.